Вітаю, друзі! Компанія CarPlay Ukraine, черговий встановлений Apple CarPlay, черговий відеогляд. Цього разу показуємо вам один із найпопулярніших автомобілів, котрий ми робимо. Це Audi A4 (B8) кузов, штатна мультимедійна система CONCERT. Виглядає от таким чином. Найурізаніша версія цієї мультимедійної системи в цих кузовах, ще можливо в цих кузовах MMI і та інша докомплектовується Apple CarPlay. Цього разу у нас CONCERT, повторюється, найурізаніша версія, в котрій, ну, на жаль, немає корисного функціоналу, має радіо, немає жодної навігації штатної, по звуку у нас навіть немає телефонних дзвінків на Bluetooth, і музика теж у нас грається або через AUX, або радіо, або CD-changer. Тобто найурізаніша версія, на жаль, нічого немає, але за допомогою нашого рішення, додаткового блоку до оригінальної мультимедійної системи, у вас з'являється, друзі, повторюється, на оригінальному екрані додатковий функціонал у вигляді Apple CarPlay. Тобто штатний функціонал мультимедійної системи залишається, як і був, все залишається в оригіналі, в заводі, все залишається аутентичним, з'являється тільки додатковий корисний функціонал у вигляді CarPlay. Що таке CarPlay? CarPlay – це зручний додаток для використання окремих додатків з вашого телефону на екрані автомобіля. В першу чергу, друзі, навігаційні додатки Google Карта, Waze, Sygic, TomTom, Maps.me, будь-які навігаційні додатки є в Apple CarPlay. Більше немає необхідності вішати сюди телефон з якоюсь навігацією, ця штука нам вже не потрібна. Навігація у нас є на оригінальному екрані. Давайте протестимо Google карту. Отаким чином. Михайла Бойчука, 43. Друзі, це наша адреса в Києві. Звертайтесь, ви бачите, що нам прокладає маршрут. Якщо буде маршрут довший, ми можемо вибирати, куди воно їде.
Ви прибули.
Є у нас навігаційні підсказки, тобто все так, як в вашому телефоні, реально зручно. Та ж сама історія з Waze або з іншим будь-яким навігаційним додатком, от, наприклад, Waze. Далі в CarPlay є музикальні додатки. Це Apple Music, YouTube Music, Spotify, все в інтерфейсі вашого телефону з вашими додатками, з вашими піснями, плейлистами. Все-все-все так, як в вашому телефоні. Давайте послухаємо, як у нас звучить музика, і розкажу нюанс по звуку в цьому автомобілі. Слухаємо.
Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ.
Звук в цьому автомобілі, оскільки у нас немає штатного Bluetooth з'єднання, заходить через AUX-істочник. Тобто в штатній мультимедійній системі, де у нас істочники звуку, бачимо, нічого немає, має бути вибраний AUX. В автомобілях, де є штатний Bluetooth, звук передається по блютузному штатному Bluetooth з'єднанню. Ось і вся різниця. Де нема, по AUX. AUX, друзі, це аналоговий звук, він може мати свої обмеження по якості звуку, бо це все ж таки аналоговий звук, але ви послухали, звучить нормально. Але, повторюся, Bluetooth звучить трохи краще. В автомобілях, де він є, можливо, ви звук заводите через Bluetooth.
Далі в CarPlay ще є телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону з контактами, пропущеними, недавніми. Є месенджери Viber, Telegram, WhatsApp, де можна робити телефонні дзвінки, але доволі незручно листуватися. І є функція Siri. Ось, в принципі, і все. В CarPlay немає розважального контенту у вигляді YouTube, Netflix, Instagram чи чогось подібного. Тільки ті програми, котрі необхідні вам для кермування автомобілем. Це політика безпеки Apple. Але все ж таки, друзі, це реально зручно. В цьому автомобілі доволі у нас, повторюся, не було музики, навіть не було телефонних дзвінків. Тепер додається можливість гучного зв'язку. Ви можете спілкуватися по телефону в режимі hands-free. Так, друзі, CarPlay реально зручно, але, повторюся, основна навігація, супер удобно, реально зручно. Далі, по інтеграції нашого блоку в автомобіль. Як ви могли побачити, керування у нас штатним джойстиком, у нас навіть джойстик на кермі, котрий тут є, він теж можна їм керувати. Все максимально інтегровано, все підключається по CAN-шині і таким чином бачить всі процеси, котрі треба бачити. В цьому автомобілі у нас немає задньої камери, але якби вона була, воно би все переходило. Про камеру трошки розкажу пізніше. Тобто інтеграція максимальна, все працює так, як має працювати. Що ще маємо в нашому обладнанні? Окрім Apple CarPlay, є ще функція AndroidAuto, аналогічна програма тільки для Android-телефонів, теж з дуже схожим функціоналом, котрий допомагає використовувати. І є можливість під'єднати задню передню камеру. В концертах, як правило, немає задніх камер. В цьому автомобілі ми не дооснащували, бо людина не захотіла, власник автомобіля. Але за допомогою нашого блоку, якщо ви вийдете в реверс, вам буде загружатися задня камера. Якщо ви вийдете в паркінг, буде переходити в Apple CarPlay. В штатному меню буде працювати те ж саме, тобто в нашому блоці є відеовходи, за допомогою них можна підключити задню камеру, а при великому бажанні ще і передню. Так, друзі, повторюся, все максимально інтегровано, все працює файно, з'єднання у нас бездротове з Apple CarPlay і з AndroidAuto також можливо. Все максимально інтегровано. Ми, компанія CarPlay Ukraine, займаємось встановленням таких от рішень в мультимедійні системи в різні автомобілі, друзі. Заходьте на нашу YouTube сторінку, там ви знаєте безліч відеооглядів. Знаходьте свій автомобіль, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там ви знайдете теж більше інформації про нас. Там є можливість залишити ваші контактні дані, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися. Даємо гарантію на обладнання, сервіс, тобто все-все-все максимально цивільно. Співпрацюємо теж з різними сервісами. Ми самі знаходимося в Києві, але у нас є представництво в багатьох містах України. Друзі, компанія CarPlay Ukraine, якщо вам треба рішення на вашу мультимедійну систему, звертайтесь.